одинадцяте жовтня, Хмельниччина. Об'єдную сімейки, які привіз з кочівлі, частину з них. Доволі непогана в них сила, як було видно з попередніх відео, хто дивився. Розкажу, як я це роблю в двох словах. А, і ще завдяки ним я підсилюю інші слабенькі сімейки. Значить, як я це роблю? Просто беру, забираю матку, бажано ввечері це робити, і витримую до слідуючого дня, там, ранку, обіду, в залежності від того, як буде погода. Можна, звичайно, зробити це зранку, а об'єднати ввечері, або зробити зранку і об'єднати на слідуючий день. Але якщо забрати, наприклад, зранку і об'єднувати на слідуючий день, то багато бджоли розлітається, тому що там у багатьох вже немає розплоду, не стає матки, і, і бджоли розпочинають тривожитись і розлітатися. Ну і плюс завдяки цим сімейкам підсилюю слабенькі, забрав матку і на слідуючий день перед з'єднанням з сусідньою сім'єю просто рамку дві за заставну ставлю тим сімейкам, де маловато бджоли. Ну і швиденько на прикладі покажу, як це відбувається. В цій сімейці вчора вечірком я забрав матку і хочу вкрасти перед з'єднанням з тим пінопластовим вуликом, забрати тут хоча б рамочку, підсилити, там в мене попалася слабенька. Отаку цю крайню рамочку, де насідають бджоли більше, заберу і поставлю заставну. Ну, тут плюс в тому, що ці бджоли ще повністю не облетілися, лише якась невелика частина, і додому вони повертатися не повинні. Бджоли піддам от таку невеличку сімейку. Ну як невеличку, тут шість рамок, але рамочка їм не завадить. Вони тут зимують в гіршому місці від поля, де вітри, щоб тут було трішечки більше бджоли. І просто за заставну поставлю рамочку. Таку їм рамочку з бджолою піддам.
Все, бджола переповзе, об'єднається, вже прохолодно. І трішечки підсилить цю сімейку. А все остальне під'єднаю до сусідньої. А на цю сімейку в цьому випадку поставлю трьохсотий корпус з льоточком і з пінопласту, так як там дно суцільне, перекладу в той пустий корпус. Тут сіточка, вони благополучно зберуться в другому корпусі, так як він тепліший. А льоток нижній прикрию, і вони будуть зимувати в другому корпусі. Де звичайні вулики однакові, то просто сусідню ставлю на цю сім'ю, тому що та загодована з кормами, а тут або майже нема кормів, або мало кормів. І таким чином підсилюю і об'єдную сімейку. Одним вистрілом вибиваю двох зайців. Ну і плюс хочеться в цьому році, щоб сім'ї в зиму пішли краще, для того, щоб їх не заносити. Є така ціль в мене. Подивимося, як це вийде. Так, в загальному бджоли непогані.